Містер А вирішив посадити на одній ділянці городу кукурудзу, але він побачив, що там росте велика кількість хвоща польового. Тож він засумнівався у придатності цього ґрунту до вирощування кукурудзи. Проте до чого тут хвощ польовий, дізнаєшся з нашого відео. На сьогодні група хвощеподібних налічує у всьому світі лише кілька десятків видів. І найбільші з них, зокрема хвощ гігантський, можуть сягати заввишки восьми метрів. Його можна відшукати в Південній Америці. Хоча близько чотирьохсот мільйонів років тому хвощі каламофіти могли сягати заввишки двадцяти метрів. На території сучасної України ростуть дев'ять видів хвощів. Найбільш поширені хвощ польовий, хвощ лісовий та хвощ болотяний. Натрапити на них можна у вологих місцевостях – лісах, луках, біля боліт чи на берегах інших водойм. Сучасні хвощеподібні – це багаторічні трав'янисті рослини. Їхня особливість – наявність добре розвиненої кореневої системи. Кореневища хвощів можуть сягати завдовжки двох метрів. На кореневищі формуються додаткові корені та крохмальні бульбочки, які саме виконують запасальну функцію. Саме завдяки поживним речовинам у цих бульбочках упродовж квітня-травня утворюються коричневі весняні пагони. Вони не мають хлорофілу і не здатні до фотосинтезу, тож живляться з бульбочок і транспортують поживні речовини за допомогою провідних тканин, ксилеми та флоеми. Стебло весняних пагонів ребристе і чітко поділене на вузли та міжвузля. У вузлах по колу розміщені лускоподібні короткі листки. Основна функція весняних пагонів – спороношення, тому на верхівці розміщені спороносні колоски, що мають назву стробіли. Після спороношення весняні пагони відмирають. Натомість поступово з'являються літні пагони, теж поділені на вузли та міжвузля. Вони зелені, отже здатні до фотосинтезу. Мають подовжені голкоподібні листки, розміщені по колу у вузлах. Розміри літніх пагонів хвоща польового можуть сягати п'ятдесяти сантиметрів. Основні функції літніх пагонів – це фотосинтез і, відповідно, накопичення поживних речовин, щоб навесні знову дати спороносні пагони. Розгляньмо детальніше, що відбувається після утворення спороносних пагонів. Але перш за все хочемо поставити тобі питання. Якщо весняні пагони хвоща утворюють спори у стробілах, то яке це покоління – спорофіт чи гаметофіт? Це спорофіт. Саме нестатеве покоління переважає у хвощеподібних. Якщо хочеш детальніше ознайомитись із поняттями спорофіт і гаметофіт, переходь за посиланням.
У стробілах хвощеподібних утворюються спори зі спеціальними виростами елатерами, що сприяють їх поширенню. Елатери здатні скручуватись і розкручуватись залежно від вологості повітря. Коли повітря сухе, елатери розпрямлені та здатні переплітатись із сусідніми елатерами, а поширюються групами. Потрапляючи у вологе повітря, елатери скручуються та падають донизу. Такі пристосування спор сприяють пошуку вологих місць. Зі спор із часом проростає у вологому ґрунті гаметофіт. Гаметофіт у хвоща польового одностатевий, тобто на одному гаметофіті розвиваються антеридії, чоловічі статеві органи, що утворюють сперматозоїди. А на іншому гаметофіті розвиваються архегонії, жіночі статеві органи, які продукують яйцеклітини. І саме через те, що жіночий і чоловічий гаметофіт мають бути утворені поруч, критично важливо, щоб спори поширювались групами. Гаметофіт хвощеподібних дрібний, прикріплюється до ґрунту за допомогою ризоїдів. Має зелений колір, отже, має хлорофіл і здатний до фотосинтезу. Для забезпечення запліднення хвощеподібним необхідна вода. Сперматозоїди випливають з антеридіїв і прямують до архегоніїв. Відбувається злиття гамет. Із зародка розвивається нова особина спорофіта. Крім статевого розмноження, для хвощів характерне і вегетативне. Воно реалізується завдяки відділенню частин кореневища, з яких виростає генетично ідентична особина хвощеподібних. Проте відділити частину хвоща буває доволі непросто. Його клітини накопичують сполуку силіцію, кремнезем із формулою силіцій О два. Через це їхні пагони міцні. Раніше хвощі використовували для полірування металів чи кухонного посуду. Тож так, хвощі дуже міцні, і з ними важко впоратись голіруч. Також здатність до вегетативного розмноження робить їх надзвичайно стійкими до екстремальних умов, наприклад, лісових пожеж. Навіть втративши свої пагони, хвощі можуть швидко відновитись завдяки захованому в землі кореневищу. Така здатність робить хвощів доволі надокучливими та неприємними для сільського господарства. Бо якщо бур'янами на городі є хвощі, то щоб їх повністю позбутися, не можна залишати якусь частину кореневища, адже із часом хвощ проросте знов. Але містера А турбує не тільки те, скільки роботи в нього попереду, щоб вилучити з ділянки городу хвощі. Річ у тому, що хвощі є індикаторами кислих ґрунтів. А от кукурудза, яку хоче висаджувати містер А, любить менш кислі, радше нейтральні ґрунти. Дізнатися про те, що таке індикатори, кисле та лужне середовище, ти можеш з нашого відео з хімії за посиланням. Є різні способи, як зробити ґрунт менш кислим. Наприклад, додавши гашене вапно кальцій О H двічі до ґрунту. Так можна усунути дві проблеми одночасно – зробити ґрунт більш придатним для вирощування кукурудзи і позбутися хвощів.
Хоча не слід аж настільки нехтувати таким цінним ресурсом, як хвощ польовий. Його водний екстракт можна використовувати як фунгіцид. Фунгіциди – речовини, які використовують для боротьби із грибними захворюваннями рослин. Можна обробити огірки екстрактом хвощів і захистити їх від борошнистої роси або вберегти томати від фітофторозу. Запам'ятай, сучасні хвощеподібні – це багаторічні трав'янисті рослини. Вони мають добре розвинене кореневище, на якому утворюються додаткові корені та крохмальні бульбочки. Пагони ребристі, поділені на чітко виражені вузли та міжвузля. Пагони бувають двох типів. Весняні спороносні, які не мають хлорофілу, утворюють спори та відповідають за спороношення, та літні зелені пагони, які відповідають за фотосинтез і накопичення поживних речовин. У клітинах хвощів накопичується кремнезем силіцій О два, що робить їх дуже міцними. У життєвому циклі переважає спорофіт. Спори мають вирости елатери, що допомагають у розповсюдженні хвощів. Гаметофіт одностатевий, дрібний і здатний до фотосинтезу. Для хвощів характерне вегетативне розмноження кореневищем. Хвощі – індикатори кислих ґрунтів. Найбільш поширені в Україні хвощ польовий, хвощ лісовий і хвощ болотяний. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.